Всім привіт! З вами Мері, і в цьому відео я будуватиму дачу на морі для нашої сімейки в Sims 2. Ось так дача виглядала, коли ми її тільки купили, і я вирішила її повністю перебудувати. Я знесла нашу стару дачу і починаю будівництво. Використовую ось цей код SnapObjects to Grid False для того, щоб переміщати об'єкти поза сіткою. Як бачите, я вирішила поставити ось таку класну арку, але вона ставиться в Sims 2 нерівно, і потім, коли я поставлю двері, двері будуть якось посередині однієї з колон. А тепер бачите, коли я за допомогою коду поставила цю арку, так як мені потрібно, двері стоять рівно навпроти арки. Збудувала я таку коробку початкову, це у нас буде перший поверх, він у нас буде, як завжди я люблю, таким, знаєте, побутовим. Я завжди на перших поверхах будую здебільшого лише побутові кімнати, а спальні на другому поверсі. Насправді, якщо ви помітили, я не все знесла, знесла тільки саму дачу, а от на задньому фоні, як ви бачите, я залишила альтанку і веранду, на якій стоїть мольберт, цей вихід до моря, такий класний, мені воно дуже сподобалося, і, власне, я вирішила залишити ці дві речі, лише потім трішечки їх зміню. Мушу вам зізнатися, під час будівництва цієї дачі мені не вистачило грошей. Наша сімейка, виявляється, була недостатньо багатою, хоч мені здавалося, що в нас достатньо так грошей. Тому, власне, я скористалася кодом. Я злобний читер. Всім привіт! Мене звати Марія, я злобний читер. Додала я аж 60 тисяч нашій сімейці, але будемо вважати, що це вони взяли кредит, вони згодом зароблять ці гроші, і я їх просто потім їм заберу, відмінусую. Тобто ви не думайте собі, що це так на халяву, я їм аж 60 тисяч додала, все це потім буде компенсовано і в них забрано. Так що я надіюся, що ви не будете проти того, що я так щитерила, тому що я вже почала все це будівництво, і ще й на відео, і вже якось мені, знаєте, не хотілося зупинятися на півдороги, так сказати, і вирішила я вже цю дачу закінчити. І тому, власне, я вирішила додати їм грошей, а щоб вже з розмахом, так сказати, зробити нормальну дачу, куди ми зможемо приїжджати відпочивати. Це просто, знаєте, мрія кожної людини, мені здається, ось така дача. Ну, може, й не кожної, бо в мене є знайомі, які не люблять ось так відпочивати на морі. Тут збоку я вирішила зробити такий невеличкий сад, в якому буде рости яблуня, лимонне дерево, апельсинове, щоб ми могли потім зібрати плоди і зробити собі освіжаючого соку. Щоправда, коли я буду робити кухню, я забула там поставити соковижималку.
Ну, це можна буде потім вже в процесі гри виправити. Переходимо, власне, до ремонту всередині дому. Я видалила стіни на другому поверсі, для того, щоб було зручніше поставити мені сходи. Вирішила поставити ось такі сходи, вони мені дуже подобаються в Sims 2, тому що вони займають менше місця і виглядають красиво. Я би хотіла, щоб в Sims 4 колись появилися такі сходи, ну, але, на жаль, поки що немає таких в Sims 4, лише в Sims 2 і в Sims 3 такі сходи є, наскільки я пам'ятаю. На першому поверсі я поставила такий красивий величезний акваріум і диванчик, щоб всі ми могли у спеку заховатися в домі від палючого сонця і просто собі відпочити, спостерігаючи за тим, як гарно в цьому акваріумі плавають рибки. А є взагалі люди, які люблять всі види відпочинку. Це просто <laughs> неймовірно активні люди, які готові, знаєте, чкурнути в будь-який момент, будь-коли і будь-як відпочити, лиш би поїхати з дому. Тепер переходжу до ванних кімнат. На першому поверсі я зробила дві ванних кімнати, одна біля одної, як бачите. На другому поверсі я зробила лише одну ванну кімнату, яка буде в батьківській спальні, тобто вихід до неї буде з батьківської спальні. Ну і ще одну ванну кімнату я вирішила зробити на третьому поверсі, щоб тому, хто буде спати на третьому, не довелося так далеко спускатися аж на другий чи на перший. Всі ванні кімнати я продубльовую, вони всі в мене будуть одинакові. Я, в принципі, завжди роблю ванні кімнати одинаковими, мені це подобається. Мені подобається, коли все в дизайні підходить одне одному, коли інтер'єр відповідний, продуманий, а не таке все різне, знаєте, з бухти-барахти, як <laughs> будинок якогось навіженого, знаєте, одна кімната того кольору, друга того. Мені подобається, коли все дійсно підходить, коли видно, що це кімнати одного будинку, а не в різних стилях. Як бачите, я обрала світлі кольори, у нас буде біла підлога, голуба стіна і, відповідно, деякі елементи декору будуть також голубого кольору. Бо я думаю, що в кожного, коли мова йде про море, виникають в голові кольори пастельні, відтінки голубого, такі легкі і ніжні кольори. Кухню я також вирішила зробити голубою, у нас голубі тумби, але підлога і стіни білого кольору. Як я вже казала, забула поставити соковижималку, ну нічого, потім, коли вже будемо грати на цій дачі, коли будуть вже наші сіми тут відпочивати, я доставлю ще їм соковижималку. Ззаду нашої дачі я ще вирішила зробити такий гарний балкончик, з якого буде добре видно море, щоб наші сіми могли тут відпочивати і насолоджуватися цим неймовірним краєвидом. З головної батьківської спальні спочатку я хотіла зробити такий, знаєте, аля закритий балкон, потім все-таки передумала, як бачите, зробила балкон відкритим. Наші батьки зможуть вийти собі на цей балкончик і вдихнути свіже морське повітря. Тут, власне, я вже роблю ремонт в самій батьківській спальні. Вся спальня, як бачите, в таких легких пастельних тонах, і лише штори такі яскраві. Далі я переходжу до ремонту у двох дитячих кімнатах. В нас двоє хлопчиків і три дівчинки. Ось такі ліжка я поставила в дівчачу кімнатку. В нас три дівчинки-підлітка, вони живуть разом. І тут будуть жити двоє хлопчиків-підлітки, вони також житимуть разом. Ось це буде їхня кімнатка, така в зелених тонах, а в дівчат в жовтих. І на третьому поверсі буде ще одна спальня з двоспальним ліжком. Ця спальня на третьому поверсі, вона буде такою, знаєте, аля запасною, аля гостьовою. Ось така дача в мене вийшла. Надіюся, наші сім'ї будуть гарно відпочивати. Як вам ця дача? Пишіть в коментарях. Дякую вам за увагу. До наступних відео. Па-па!